Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали і світові ЗМІ пишуть, що Зеленському вдалося змінити думку Трампа щодо Путіна, але США все ще думають про визнання Криму. Зеленський використав 15-хвилинну розмову з Трампом тет-а-тет у базиліці Святого Петра, щоб спонукати американського політика до жорсткішої позиції щодо Кремля. Після суперечки двох лідерів в овальному кабінеті президент України вперше відчув, що вплинув на точку зору Трампа, особливо щодо мотивації Путіна у війні. У той же час після дзвінка Герасимова до США все змінилося. Путін в шоці. Генерали відвертаються від безумовного карлика і войовничого оточення. Ситуація в Москві перед парадом не вщухає. Російські генерали підняли голову. Ніхто не хоче згоріти у вогні. Путін, якщо він ще живий, втікає в Білорусь, а звідти літаком в Китай. Навіть машини уже в Мінськ перевіз. В Москві таки знову почалося вибухи в Москві, бій на МКАДі та розстріл усіх тих, хто не згоден підкоритися крилу генералів. Ще з початку осені путінський режим розпочав роботу над проєктом під неофіційною назвою «Ноїв ковчег». Путін і його соратники розробляють план утечі до Венесуели на випадок поразки у війні проти України і держперевороту в РФ. Про це розповів колишній спічрайтер Путіна, російський політолог Аббас Галямов із посиланням на своє інсайдерське джерело. Зазвичай інсайдерські історії я не переказую, але сьогодні зроблю виняток. По-перше, джерелу надто довіряю, по-друге, дуже вже інформація гаряча, зазначив Галямов. За його інформацією, ще від осені путінський режим розпочав роботу над проєктом під неофіційною назвою «Ноїв ковчег». Йдеться про пошук нових земель, куди можна буде вирушати в разі програшу у війні і втрати влади. Галямов стверджує, що спочатку основним майданчиком розглядався Китай. Цей варіант пропонував Михайло Ковальчук. Як відомо, брати Ковальчуки – одні з найближчих соратників Путіна. Однак у перспективах співпраці з ними оголошені потенційні емігранти швидко розчарувалися. Китайці занадто собі на думці і занадто зневажають інших, особливо які програли. Надії, як тепер зрозуміли, на них мало, пояснює політолог. Зараз Путін і його посіпаки розглядають варіант втечі до країни Латинської Америки, Аргентини або Венесуели. Про першу жодних подробиць не знаю, а ось проєкт розміщення, переміщення до другої курирує очільник Роснефті Сєчин, має хороші особисті стосунки з Мадуро і саме до нього переходить зараз кураторство над евакуаційним проектом, стверджує Галямов. За його словами, безпосередньою роботою з виїздом на місце займається Юрій Курилін. Права рука голови Роснефті чиновника формально звідти звільнився і тепер повністю присвятив себе саме Ноєвому ковчегу. Як повідомляє російський телеграм-канал, «Можем об'яснити» з посиланням на власні джерела, високопоставлені російські можновладці активно купують нерухомість на венесуельському острові Маргарита, де ніби будуть захищені від екстрадиції. Чиновники середньої ланки планують тікати до Парагваю, Еквадору та Аргентини. У Парагваї, Еквадорі та Аргентині нещодавно полегшили вимоги для отримання Посвідки на проживання та прискорили процес. У деяких випадках достатньо навіть не купівлі нерухомості, а депозиту в місцевому банку на 5 тисяч доларів. Подавати документи потрібно особисто, але отримати їх можна і поштою, тобто залишаючись в Росії. Громадянство цих країн надає можливість подорожувати без віз та у шенгенській зоні. Йдеться у повідомленні. Раніше російські телеграм-канали писали, що Путін розглядає Центральноафриканську Республіку як один із двох варіантів евакуації в екстреній ситуації для себе та близьких. Арестович стверджував, що Путін нібито тричі просив Китаю політичного притулку. Втечу до Китаю розглядають і інший диктатор Олександр Лукашенко. Про це повідомляв білоруський опозиціонер, який живе в Польщі, Павло Латушко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.